Знаменно, що перехрестя всіх доріг хресного ходу перетинаються у найсвятіших для нашої церкви осередках. Це три лаври, освячені на честь Успіння Божої Матері. Святогірська постала над Сіверським Дінцем на сході України. Лавра знаходиться фактично на кордоні між зоною АТО і вже відвойованою територією. Тож на долю насельників обителі сьогодні припало не лише виконувати свою душпастерську місію, а й надавати допомогу потерпілим, передусім дітям, які опинилися без даху над головою. Почаївська лавра. Вона завжди була історично і залишається нині надійним форпостом православ'я на західних теренах нашої держави. Щодня до святині линуть прочани з усієї України і не тільки. Більшість із них долають сотні кілометрів, аби вклонитися святиням монастиря. Завершиться хресний хід у стінах лаври Києво-Печерської, відомої своїми святими печерами, ближніми і дальніми. Тут, у лабіринтах підземелля, жили і молилися за нас грішних, а потому знайшли вічний спокій подвижники віри Христової, котрі започаткували чернецтво на нашій древній землі. Докладно про перебіг хресного ходу ми розповімо у наших наступних випусках. Що ж до охочих взяти участь у цій благодатній акції, а ми переконані, таких чимало, то вірянам слід звернутися до своїх єпархіальних управлінь. Ще раз нагадуємо, Всеукраїнський хресний хід об'єднає схід і захід нашої держави і завершиться молебнем на Володимирській гірці у переддень хрещення Русі.